Чому ж ростуть ціни на квартири в Києві? На прикладі. Дуже часто зустрічаю коментарі і під своїми відео, і під іншими, де люди не розуміють, як це так в країні війна, а квартири в Києві не те, що не дешевшають, вони навіть дорожчають. Спілкувався із знайомим, він займається тим, що робить ремонти в квартирах і продає. До речі, у Варшавському третьому недільки через дві буде два варіанти трикімнатних квартир з ремонтом. Кому цікаво, напишіть або зателефонуйте мені. А, так от, він каже, що ще нещодавно покласти плитку було чотириста за метр, а зараз вже сімсот п'ятдесят. А чому так трапилось, я думаю, що не треба пояснювати. Да? Спеціалістів лишилося мало, а ті, хто лишився, задрали ціни і на цьому заробляють. А, а таких спеціалістів, щоб зробити ремонт, ну, потрібен не один. А чи можна знайти дешевше? Можна, але якби людина звикла робити якісно і не хоче просто розмінюватись на незрозуміло що. От звідти і такі ціни у воюючій країні.